Ну що ж, тут ми продовжуємо сіяти наші огірочки. Я роблю звичайною сапкою рядочка, довгого рядочка дуже. Ось я доробила рядочок, який він вийшов на всю ширину нашого городу. Ну і, звичайно, ми проливаємо. Як же ж без водички? Земля суха, тому потрібно пролити весь рядочок гарненько, щоб зійшли швидше і було їм що пити насінинкам. Тут викладаю насінинки, відступаючи один від одного на невелику відстань. І так майже до кінця рядочка.
Так, а тут нас не вистачило насіння, тому ми, тому ми його докупимо і досіємо ще піврядочка. І буде у нас три таких довгих рядочки. Це ми перший рік сіємо такі довгі рядочки, завжди коротенькі. Так, тепер ми перейшли до того, щоб посадити кукурузку. У мене тут помічники накидають. Зараз закидаємо в ямки кукурузку, ну, насіннячко, і будемо його закидати. Надіємося, що воно виросте. Дуже смачне. Тепер
Це мій син докидає останні замочені насінини кукурузки. Ну, на цьому ми не зупинились, ще висіяли одну пачечку зеленого горошку. Надіємося, зійде.